Письменники Поділля зможуть проявити себе. В обласному центрі відбудеться традиційний літературний фестиваль «Літерія». Там письменники обмінюватимуться досвідом та відкриють для себе багато нового.
Він має таку назву не просто так. Цю назву можна трактувати по-різному. Це може бути літера та особистість я. В цьому є слово терра, земля, тому що ми популяризуємо саме хмельницьку творчість і творчість хмельницьких авторів і дружніх наших авторів з Хмельницького регіону та не тільки.
Організували захід Хмельницький міський будинок культури, літературне об'єднання «Ловці слів» та мистецька формація «Арт-А». Програма фестивалю налічує понад 15 подій.
Ми сподіваємося, що цей фестиваль покладе якийсь такий початок для того, аби мистецькі об'єднання, довкола літературні об'єднання знали один одного, продовжували справу один одного і розвивали саме літературний, державний та недержавний сегмент нашого міста засобами своєї творчості.
Захід відбудеться на трьох локаціях. Розпочнеться він у мистецькому дворику. Стартує фестиваль із декламування поезії та прози. На наступний день для відвідувачів відкриється ще одна локація – мистецький простір «Кут». За попередньою реєстрацією можна відвідати останню локацію у White Rabbit Surf Cafe на березі Південного Бугу.
Там буде відбуватися такий мистецький ланч, де митці зможуть обмінятися досвідом. Це будуть письменники різних генерацій, від професійних митців до тільки початківців-аматорів.
У фестивалі візьмуть участь Любко Дереш, Ія Кива, Анга Зелена, Андрій Куранов, Євген Остапчук, Олександр Шакіров та Ростислав Кузик. Гості слухатимуть музику гуртів «Двіж», «Забавка» і «Дмитрик» та артистки Чуприненко.
У нас більше 20 учасників, і для нас було, власне, дуже важливо, щоб, окрім літератури, були ще представлені і іншого формату події, не тільки літературні читання. І за рахунок цього ми орієнтувались на цей концепт і змогли зібрати справді потужний лайнап.
Захід матиме й благодійну складову. Кожен бажаючий зможе задонатити на потреби ЗСУ. Доєднатись до літературного фестивалю та послухати хедлайнерів зможе будь-хто бажаючий. Триватиме захід із 21 по 23 червня. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».